Друзі, всім привіт! 1 серпня ми завершили повністю відкачку меду в себе на точках всіх. Ну і хотів би відповісти на деякі питання, тому що додаються нові люди до каналу і виникають людей постійно питання, а їм не хочеться переглядати попередні ролики. Перше питання це: а що ж так швидко, а що в тебе меду немає, а тільки серпень місяць, а ти вже позжимав гнізда, позабирав медові корпуса. Друзі, щоб ви розуміли, кожен регіон відрізняється, саме пасічництво від вашого регіону, скажімо. Ну і в нашому регіоні це в нормі. На теперішній час, друзі, в нас вже не буде ніякого медозбору такого якогось товарного, скажімо так. Звісно, ще будуть якісь невеличкі приноси, там по 50, по 100 грам, будуть носити пилок до, скажімо так, до останнього дня морозів. О, але товарного меду, друзі, в нас вже не буде. Тому тримати наставки на гніздах немає смислу. О, в нас завжди так, тим більше цей рік, він все пішло на днів 10, навіть днів 15 швидше, і в нас завжди медозбір обривався там 5 серпня. В цьому році він обірвався 25 липня. Тому і це є для нашого регіону, друзі, це є нормально. Якщо би були якісь ще пізні посіви, там, соняшнику чи гречки, в нас їх, друзі, немає. Тому так, в нас зараз буде ще цвісти золотарник, ще десь там після жнивні люди посіяли на городах гречку, якісь куски невеликі, там по пару сотиків. Ще доцвітає ті, скажімо так, якісь там засіви, посіви соняшнику, який пізно зійшов. Ще все воно буде, ще якісь лапушки, будачки, все це ще, друзі, буде цвісти, але товарного меду вже в нас не буде. Все. Тому корпуса, відповідно, зняті, відкачані і стоять на сховищі. Я не осушую, друзі, я вже не раз це повторював, я не осушую корпуса, вони зберігаються так з цим залишками меду, вони так краще зберігаються, їх не пошкоджує міль. І на слідуючий рік, відповідно, в ці надставочні рамки не осушені, бджола дружніше заходить. Вона зразу підноситься їх чистити і облизувати, і відповідно вона вже тут звідти не опускається, чим на осушені. Це таке перше питання. Друге питання, а що там залишилося в гніздах?
Друзі, мені теж було цікаво, що там залишилося гнізда. Я буквально вчора переглянув декілька сімей, і мене це досить порадувало. І ми, друзі, знову біля вулика на контрольній вазі. Друзі, і після зняття корпусу медового наш вулик, друзі, важить майже 40 кілограм. 39,5, 39 700. 39 700, друзі. З досвіду я знаю, що цей вулик, дно, дашок і корпус важить 8 або 9 кілограм. Вже я не буду це уточняти. Тобто там приблизно, друзі, є з рамками, з бджолою, зі всім рештом, там є 30 кілограм кормів. Це, друзі, багато. Це так досить багато. І там і не потрібно стільки цих кормів. Тому, друзі, я вирішив глянути разом з вами, що там робиться. Але на що я маю поставити камеру? Зараз ми якось прилаштуємося. Не підготувався, друзі, я до цієї зйомки. Ми не будемо розбирати всього гнізда. Ми так глянемо поверхнево. Друзі, на рахунок скорочення гніздів. Друзі, скорочені гнізда були ще 15 липня. Тобто, навіть не 15 липня, а початку липня. Після того, як ми відкачали липу, після того я це ж вам показував, було, друзі, забрано 4 рамки, добавлено 2 вощинки. Всі сім'ї скорочені до формату 10 рамок. Ну, а в гніздах, друзі, тут повністю, ну, ось така картина. Я не бачу, чи я там показую вам, чи не показую. Крайня рамка повністю медова і повністю залята, вона важить там 3 з чимось кілограм. Друга рамка розплід з медом.
Там видно те, що я показую? Видно. Третя рамка, розплід і мед. Ну і ми, друзі, дійшли до четвертої рамки. Це, друзі, вощина, яку ми давали вже після скорочення. Бачимо, вощина ця відбудована, засіяна і залята також метком. Так, п'ята рамка. Розплід і вінець меду. Шоста рамка. Розплід і вінець меду. Сьома рамка, друзі, це знову та вощина, яку ми давали разом з вами. Тут вже більше меду, а менше розплоду. Тут тільки пятачок невеликий розплоду, а вся решта мед. З цього боку більше розплоду. Це знову вощина, та, що ми давали на камеру, коли я звужував і дивився, яка ситуація в гніздах. Кому цікаво, перегляньте там буквально роликів пару назад. Так, друзі, а тут вже повністю все медово. І я не знаю, чесно сказати, я не вирішив, чи я буду підкормлювати ці сім'ї в цьому сезоні, тому що меду в гніздах є достатньо. Мені вистачає для успішної зимівлі 3 повномедних рамки, а тут вже є 4. Так, і це дев'ята рамка, повномедна. Ну і 10-та рамка, друзі, теж повномедна. Тобто тут є 4 повномедних рамки і 6 рамок розплід з медом. Мені оцього, ну не мені, сім'ї цього кількості меду, друзі, хватає з головою і на зимівлю, і на весняний розвиток.
Друзі, я не буду оглядати, там запитували також, ну а зробити ревізію там після медозбору, чи там є матки, це все нормально. Друзі, <clears throat> ви щоб ви розуміли, ну, на великих пасіках трошки ми по-іншому працюємо, чим ви працюєте на малих пасіках. Кожна бджолосім'я, навіть як щось там трапилося з маткою, вона здатна вивести свою матку, і ця матка успішно облетиться на 70%, тобто сім'я не пропаде. А якщо навіть і пропаде, друзі, то на кожній пасіці, ну я кажу за свою пасіку, на пасіці в себе, на оцю кількість сімей, друзі, я кожного року набираю певну кількість відводків, скажімо так, для ремонту. Наприклад, в минулому році тільки дві сім'ї я виявив таких, що їх потрібно було анулювати і їх замінити відводками. Бувають роки, що там декілька. Друзі, я згідний втратити якийсь процент бджолосімей заради того, щоб не перелопачувати оцю кількість сімей, яка в мене, щоб там шукати якісь проблемні сім'ї, друзі. Це не варто цього. Ну, якось так. Друзі, тепер обробіток від кліща. Зразу з вами ми обробимо цю сімейку від кліща. Димар вам потрібен, друзі, обов'язково, тому що бджолу потрібно вам зігнати на низ. Папір, друзі, можна використовувати який хочете. Я не заморочувався. Я, друзі, купив пачку паперу формату А4. Хоча він би, на мій погляд, хотілося, щоб він був чуть-чуть цупкіший. Але і піде, іде і цей. Ставлю просто от сухий папір на рамку. На рамки. І цією росинкою даю 5 пшиків. Раз, два, три, чотири, п'ять. Все. Весь обробіток. Закрили. Ну, ось такий обробіток, такий стан сімей після відкачки, друзі, меду з соняшнику. Ми зараз основна <clears throat> задача, друзі, це поборотися з кліщем, щоб забрати якомога більше цього кліща, щоб він не виснажив нам Бджолу, яка буде йти в зиму. От даний розплід, де є відкритий розплід, це якраз, друзі, вже закладається зимувала, друзі, бджола, яка буде в нас зимувати аж до весни. От те, що зараз матка, от можна сказати, від сьогоднішнього числа, те, що матка зараз насіє, те, що у вас народиться в серпні, початок вересня, це буде, друзі, якраз зимувалий клуб. Тому задача наша зараз берегти якомога здоровішу бджолу, яка не буде виснажена кліщем і піде в зиму відповідно нормальною сім'єю. Наразі всім добра, всім миру, спокою, слава Україні!